Вільям Шекспір. Трагедія Ромео і Джульєтта. Дія перша. Сцена п'ята. Покій у домі Капулетті. Входять слуги з горою серветок. Перший слуга. Ну, і де Пательнюк? Чому не помагає виносити весь цей інвентар? Від нього діждешся, він тобі і сервіз поміняє, і недоїдки зішкребе. Другий слуга. Та не кажи, всю чистоту в помешканні звалили на руки лише двох пациків, до того ж немиті, і хочуть, щоб тут нічим не смерділо. Перший слуга. Повиносиш стільці, пересунеш отуди креденець, але обережно з тарілками. Ще таке, слухай, свиснеш для мене кусник марципана і, заради нашої дружби, натякнеш придверному, аби впустив до мене Сузанку з Нелькою. Другий слуга виходить. Гей ви, Ентоні, Пательнюк! Входять інші двоє слуг. Третій слуга. Та вже тут ми. Перший слуга. Вас кличуть, аж за вами кигичуть. Вас вимагають, бо відшмагають. Бігом до великої зали. Четвертий слуга. Не можемо ж ми бути у двох місцях одночасно. Це як з одною дупою на двох весіллях. У нашій справі головне тягнути час. Поки тягнеться, то й сам довше протягнеш. Третій та четвертий слуги виходять. З'являється Капулетті з дружиною, Джульєтта, гості та слуги. Капулетті. Панове друзі, запросіть до танців всіх дам, що не бояться мозолів. На ніжках, звісно. Ви, прекрасні дами, не відмовляйте, бо через відмову натрете мозолі. Ну, як вам жарт? Панове любі, я також колись у масці витанцьовував, бо в масці воно зручніше панночці на вухо нашіптувати з придихом. На жаль, у мене це в минулому. Танцюйте, звільніть побільше простору. Оркестр. Музики грають, починаються танці. Побільше світла, слуги, розвернути отак столи. Вогню, напевно, досить. Спекотно вже. Розкручуємось швидше. Кузене милий, сядь отут зі мною. Здається, ми своє відтанцювали. Коли ж це ми востаннє йшли до танців у масках? Другий Капулетті. Тому 30 років буде. Капулетті. Та ні, не 30, 30 забагато. Ти що, цілком забув, як на весіллі в Лученці огуляли? Цього року на трійцю буде рівно 25. Другий Капулетті. Та що ти, більше? Син його недавно тридцятку справив. Капулетті. Що ти кажеш, син? 2 роки тому ще неповнолітній? Ромео до слуги. А хто ця дама, що рукою манить до себе кавалера? Слуга. Я не знаю. Ромео. Оцей світильник ліпше б зовсім згас. В ній більше світла, в темряві алмаз. Або сережка з вуха чорношкірих. Вона занадто дорога для сірих околиць наших.
І занадто біла на тлі ворон. Злетіла з неба й сіла на грішну землю. Відвести очей уже не можу. Підійду, очей торкнуся лиш. Я вже кохав когось? Ніколи. Я брехав собі. І ось. Тибальт. Цей голос я впізнав. Це хто? Монтеккі посмів припхатись? Де моя рапіра? Провчити хама в дурнуватій масці, що насміявся з нашої гостини. Клянуся родом. Жодного жалю, якщо я цю тварину заколю. Капулетті. Чого нервуєш, хлопче? Що за клекіт? Тибальт. До нас на бал проліз шмаркач Монтеккі, достойний стрийку. Цього супостата я розтопчу, щоб не топтав нам свята. Капулетті. Це хто? Ромео? Тибальт. Саме він, мерзотник. Капулетті. Послухай, синку, не чіпай малого і зваж на те, що він цілком пристойно поводиться, а добра поведінка і честь його відомі всій Вероні. За жоден скарб чи статок не дозволю, щоб він зазнав у мене вдома кривди. На цьому заспокойся і не зиркай на нього так, це мій наказ, небоже. Змирися, перестань псувати настрій і звеселися разом з усіма. Тибальт. Не звеселюся, бо яке ж це свято, коли в гостях падлюка. Капулетті. Перетерпиш. Ти що, не зрозумів? Сказати вдруге? І хто господар, ти? А може я? Йому не свято, чули ви? То вийди і не моти в моєму товаристві. На голову собі не дам сідати. Тибальт. Яка ганьба! Капулетті. Замовкни вже і вийди. Оце так, упертюх. Ганьба, ви чули? Дивися, щоб самому не зганьбитись. Йому б лише перечити. Характер. Чудово так, з підскоком, з вихилясом. Помовч, так більше вогнику в серцях. Візьмися в руки, браво танцюристам. Тибальт. Гаразд, чекати іншого моменту я мушу, хоч заведений до краю. Сьогодні ще скорюсь, його помовч. Хай завтра лють розіллється, як жовч. Ромео до Джульєти в танці. Якщо руками, надто шкарубкими, я шкоди завдаю святині цій, мої вуста, два спраглі пілігрими, готові зцілувати дотик мій. Джульєтта.
Ти, пілігриме, нарікаєш марно на спритність рук. Вагатися покинь, бо це ж не гріх і все зійде безкарно, як пілігрим торкнеться до святинь.
Ромео. Але навіщось має він ще й губи. Джульєтта.
Для молитов палких передусім.
Ромео. Не доведи ж мій культ губів до згуби. Дозволь в екстазі цілуватись їм. Джульєтта.
Святиня не піде до пілігрима.
Ромео. То стій на місці, благодать незрима, але відчутна. Я зроблю цей крок. Цілує її.
Тепер я чистий, ніби на причасті. Джульєтта.
Зате твої гріхи тепер в мені.
Ромео. Мої гріхи, на щастя, ще не часті. Верни ж назад. Цілує її. Джульєтта.
Цілуюсь, як у сні.
Нянька.
Панянко, вас просили ваші мама.
Ромео. А хто вона? Нянька.
Оце так кавалер. Її мамуня, перша пані дому. До того ж чесна, мудра, справедлива. Я винянчила ту, з котрою щойно ти тут балясив. Хто її пошлюбить, урве такий шматок.
Ромео. О, ні, за що? Найменше з Капулетті. Горе з нею, обернеться кохання пропаднею. Бенволіо. Ходімо звідси, час робити ноги. Ромео. І вихід як знайти без допомоги. Капулетті. Панове, ще не йдіть, чого так рано. Уже несуть наїдків нам закусок. Йому щось шепочуть на вухо. А справді? Ну тоді немає ради. Бувайте, гості, дякую від серця. Додайте смолоскипів їм. Гості в масках виходять. А нам пора до ліжка, бо таки вже пізно. Виходять усі, крім Джульєтти і няньки. Джульєтта.
Скажи но, няню, хто це нині був?
Нянька.
Тиберіо старого син.
Джульєтта.
Який? Оцей, що саме промайнув у брамі?
Нянька.
Петручіо молодший, так здається.
Джульєтта.
Не він, за ним. Ну той, що не збирався йти до танцю.
Нянька.
Ні, цього не знаю.
Джульєтта.
Дізнайся, хто. Якщо жонатий, може, мені могила стане шлюбним ложем.
Нянька.
Ім'я Ромео, прізвище Монтеккі, син одинак з родини ворогів.
Джульєтта.
Любов одна, як ненависть одна, її б не знати краще, та вона сама прийшла і спробуй відведи це щастя повне знаками біди.
Нянька.
Про що ти? Що таке?
Джульєтта.
Це тільки вірш. Хтось нашептав у танці.
Гукання за сценою.
Джульєто!
Нянька.
Зараз буде. Кінець забаві. Розійшлися люди.
Виходять.